Викликів немає, коли 100% українців розмовляють українською. Тому для того, щоб це досягти, треба працювати кожному і всім. Переважна більшість українців асоціюють себе з українською мовою. Війна ніколи не закінчиться, допоки не буде покараний останній злочинець, причетний до геноциду проти українського народу. Українська мова є конституційною, українська мова є мовою нашої національної єдності, вона є основою нашого державного ладу. Я Тарас Кремінь, працюю професором української літератури в університеті кораблебудування у місті Миколаєві. Але зовсім недавно я перебував на посаді першого в Україні уповноваженого захисту державної мови, маю досвід роботи у Верховній Раді України як народний депутат восьмого скликання, а в 2014 році, після перемоги Революції Гідності, обіймав посаду голови Миколаївської обласної ради. Цей період важливий і відповідальний для мене. Для мене українська мова, материнська мова і батькова мова, і моє дитинство овіяне розмовами про важливість застосування української мови, про боротьбу за статус української мови, про те, наскільки вона відіграє важливу роль для становлення мене як громадянина, як людини, як, звичайно, відповідального українця. 22-го року я зустрів повномасштабне вторгнення на посаді уповноваженого з розумінням тієї відповідальності і тих доленосних шансів, які ми можемо зробити для того, щоб збільшити її присутність. Десятки законів, безліч ініціатив, сотні мовних програм і, відповідно, курсів. Як і та позитивна статистика, яка дозволила говорити про те, що переважна більшість українців асоціюють себе з українською мовою і в професійному спілкуванні, і в домашньому оточенні, які вміють захищати свої права, а значить і тримати найголовнішу духовну зброю у своїх руках, а також демонструвати приклад іншим, наскільки мова відіграє важливе і посутнє значення для зміцнення національної громадянської ідентичності. Тому місія уповноваженого триває, допоки триватиме російсько-українська війна, допоки буде важливим і відповідальним наш шлях до європейської інтеграції, допоки ми не покараємо усіх, хто причетний до мововбивства в тимчасовій окупації, хто навіює нам режим двомовності, хто застерігає нас від необережних кроків стосовно так званого дискримінаційного формату різних етносів, які є в Україні. Не забуваємо, що українська мова є конституційною, українська мова є мовою нашої національної єдності, вона є основою нашого державного ладу.
Відповідно до закону, уповноважений захищає українську мову як державну, а також захищає мовні права громадян України на забезпечення інформації та послуг в усіх сферах суспільного життя на території України. І головніше те, що уповноважений є незалежною від інших державних органів та посадових осіб людина, яка має виконувати свою роботу, і я виконував цю роботу беззастережно і впевнено. Тому, крім основного завдання, яке покладено в основу відповідних статей мовного закону, це, звичайно, українська як іноземна, захист української мови і боротьба із злочинами лінгвоциду, це законодавча діяльність, яка була проявлена в десятках законів, скажімо, про деколонізацію топонімів, про захист прав споживачів, про медіа, про національні спільноти, про корінні народи, ну і, звичайно, максимальний захист тих документів або інших важливих складників нашої мовної стійкості, які хочеться комусь зробити політичними. Це стосується і в тому числі нашої мовної конституції українського правопису, погодженої Кабінетом міністрів у 2019 році. Для збільшення присутності цих мовних стандартів важлива функція і роль не тільки сфери освіти, але й кожного громадянина. Викликів немає, коли 100% українців розмовляють українською. Тому для того, щоб це досягти, треба працювати кожному і всім. Треба кожному стати уповноваженим із захисту державної мови. Я люблю критику, вона є одним із показників діяльності кожної посадової особи. Без критики не може бути прогресу, без критики конструктивної не може бути наступних етапів. Тому це важливий елемент, особливо коли вас критикують країна-агресор. В даному випадку боятися не треба, треба робити свою справу і не забувати про те, що українська мова сьогодні стоїть міцно, стоїть твердо і в Україні, і за кордоном. Всі сфери були готовими, але рівень зросійщення цих сфер був, звичайно, різним. Це стосувалося не тільки, скажімо, сфери обслуговування органів державної влади, хоча закон передбачає наявність відповідних документів про рівень володіння міністрами, керівниками державних підприємств, президентами, очільниками обласних військових адміністрацій. Але, на превеликий жаль, законодавство не поширюється на соціальні мережі в тому обсязі, наскільки би мені хотілося. Я серед тих громадян України, Донедавна уповноваженим говорив про те, що соціальні мережі російського походження в Україні повинні бути заборонені. Як народний депутат України я голосував за заборону таких соціальних мереж, як ВКонтакті, Однокласники, тому третім має бути Телеграм. Це запитання до молоді, але загалом по Україні мовна культура, так само як і мовні кордони, ми збільшуємо щоразу, і вони далеко виходять за межі нашої держави. Тому коли українською розмовляють з нами міністри, посли, надзвичайні повноважні особи різних країн світу, чи то у стінах Верховної Ради України або на зустрічах із студентами університету Короля Данила, це якраз говорить про те, що мовна стійкість і усвідомлення важливості української для українців є украй високою, і вона є історичною. Війна ніколи не закінчиться, допоки не буде покараний останній злочинець, причетний до геноциду проти українського народу. Тому це не завдання на найближчі роки, а на століття. Нам треба засвоїти уроки минулого, тому що 300 років поневолення, лінгвоциду, асиміляції і розвіяння українців по всій землі, вони повинні стати і дороговказом до того, як унебезпечитися від таких загроз. Країна-агресорка не зупиниться ніколи перед тим, аби не продовжити наступ в різних сферах. Медійний наступ триває, і тому боротьба з соціальними мережами і заборона їх на території України в умовах російсько-української війни – це має бути аксіома для органів влади і, звичайно, повинно бути політичне рішення. Тому боротьба триватиме і на потім, для того, щоб ніколи війна не перейшла нашим дітям, ми повинні її здобувати кожного дня. Моїй дитині 11 років, і вона з народження спілкується українською. Тому спілкування українською – це про розмову, про рідну мову і про материнське слово з перших хвилин її народження. Тому у 5 років, коли вже сформовані основи мовної культури майбутнього громадянина, розмовляти про це, напевно, вже пізно. Але є шанс змінювати, вдосконалювати і поліпшувати мовну культуру маленьких українців з тим, щоб ми не мали двомовності і, відповідно, порушень і зайвих розмов ані в користуванні соціальними мережами, ані в приватному спілкуванні на подвір'ї, ані тим паче в іншому віці, коли майбутні українці будуть про це дискутувати. Тому починати треба з перших хвилин народження.
Ну, напевно, тому що ми українці, і для нас українська є джерелом енергії, сили, гідності, свободи і боротьби. Тому що українська мова століттями була носієм нашої історичної пам'яті. Тому що українська мова, як і український фольклор, як і українська література, були нашими дороговказами до наших конституцій, до наших літописів, до наших книг буття українського народу. Саме тому українська мова є одним із важливих складників нашої державності. Серед найбільших це відсутність мовного закону. Після ухвалення Конституції 96-го року ми не мали спеціального закону на підтримку 10 статті Конституції, яка говорить про те, що українська є державною мовою. На превеликий жаль, за майже 20 років ми не мали спеціального закону, тому ми не мали ані гарантованих громадянам України сфер українською мовою, а тим паче не було відповідальності за порушення мовного закону. Тому що мовний закон – це не тільки гарантований захист, але й покарання, які є особливим атрибутом Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому як уповноважений я запустив не тільки механізм гарантованого застосування мови в різних сферах суспільного життя, але й інструмент покарань у вигляді попереджень або штрафів за порушення мовних прав. Питання правозахисту, як демократії, так і боротьби за нашу ідентичність – це в тому числі про відповідальність.